Друзі, сьогодні в мене на огляді автомобіль, який вважається еталоном серед спортивних седанів. Це BMW 3 серії в кузові G20. Сьогодні будемо все розповідати про цей автомобіль, бо ті, хто звик їздити на великих об'ємних авто, цей двохлітровий дизель може також здивувати, і є мені вам що показати про це авто. Тому поїхали! Я постараюсь вам максимально розповісти все про це авто, свої власні відчуття, так як їжджу на Journey 3.6, велике авто, великий об'єм, і як я сів на це авто і мої відчуття саме з цим автомобілем. Я давно за ним дивився, мені вона була цікава, саме поїздити на ній, можливо, помінятись в майбутньому, але зараз будуть чисто мої емоції та мій досвід стосовно того, як я поїздив на цьому авто і з чим я стикнувся за весь період експлуатації, буквально в декілька днів. Зараз, що б мені хотілося б, це головне перевірити, скільки місця буде за мною, чи зможу, в принципі, я там сісти. От зараз сижу комфортно, налаштував повністю під себе сидіння переднього водія. І давайте <laughs> розположимось за водієм, подивимось, чи буде мені достатньо місця. В мене зріст, нагадаю, 1,86 м. Так, опа. Так, покажи, скільки у нас спереду місця займали все це. Тобто, скільки я займаю місце тут. І зараз, друзі, переміщаємось назад з вами. Насправді, от якщо глянути, от машинка от мені от повністю от десь по груди йдуть. Тобто вона така зовсім невеличка, тим паче вона трошечки на бровці стоїть. Ага, слухайте, двері у нас зачинені. Як нам їх розкрити? Так, оцю кнопочку нажали. Пробуємо.
Ну, знаєте, мені здається по сидінню, що я все-таки сяду, але чи буде мені там комфортно? Пробуємо. Ок. Так. Ну, знаєте, мені проблема з тим, щоб сісти. Давай я зараз відкрию віконечко. Проблема, щоб сісти, і коліна мої, коли я розслабляюсь, вони все-таки впираються. Тобто мені хотілося б так попросити водія, сказати, подвинься вперед трошечки. Вот. А так, в принципі, якщо ноги роздвинути, то, в принципі, так, комфортно, нормально, можна і за сидіння потриматись, якщо там водій їде якось драйвово. Все-таки це BMW трійка, то вона провокує трошечки. Навіть дизель, навіть 2 літра, вона все-таки своїм видом, своєю такою агресією всередині вона виглядає просто неймовірно. От вона провокує на те, щоб нажати трошечки газку. Цього хочеться зробити. І я вам скажу, що дійсно я не очікував, ну, я сиджу за собою, і спереду людина максимально комфортно сидить, і я сиджу максимально комфортно. Да, коліна тут упираються, і встати, сісти з авто – це ще та історія насправді. Так, от ногу потрібно достати, рукою допомогти, цією рукою ми тримаємось, щоб можна було так комфортно встати. Вот, так, такого плану. Ну, опять же, це високий зріст, і тільки от я кажу свої відчуття вам. Знаєте, друзі, між мною зараз знаходиться два авто, це Journey і BMW 3 G20. І я вам скажу, що на цьому я постійно їжджу, і вже до нього звик, так, відчуття такі стандартні, поїздив, якби. А G20 дає повністю нові емоції, вони нестандартні. Що в салоні, коли ти знаходишся, що коли ти виходиш просто з автомобіля, закриваєш це авто і просто ти дивишся на його гарну оптику, дивишся просто на неймовірні ці лінії кузова. Ну от дійсно, авто привертає увагу. Тут навіть диски, ти на це звертаєш увагу. І мені що ще подобається, коли я дивився це авто поближче, то тут, якби ці пороги внизу, вони закриті. Тобто в мене, якщо дивитись, там такий пластик, і пластик виглядає, ну, середненько. А от саме тут, ну, це виглядає просто супер. Але коли їдеш по поганій дорозі, то це може і погано сказуватись на тому, що там будуть сколи і так далі. Тут зараз, якщо переглянути, просто ні сколів, нічого немає зовсім. От обережненько все. Власник, насправді, він дуже сильно слідкує за автомобілем, щоб воно було в ідеальному, класному стані. Мені це дійсно подобається. Авто, знаєте, коли сідаєш на нього, то ти відчуваєш, що власник дійсно, він Він турбується про авто. Моє авто, воно теж класне, але якщо тут звернути увагу от саме на таку мелоч, хтось на це звертає увагу насправді. Я на це не звертаю увагу, але я його і не хочу робити. Воно мені, ну, ніякої там плюсів, мінусів не приносить. Воно є як є. І просто це те, що я не хочу віддавати там 3000 гривень на те, щоб мені його зробили, і все. Тут же ж десь якась мелоч, якщо і є, то власник повністю буде робити це авто. Ну і я впевнений, що тут з ним нічого такого не було. Знаєте, сідаючи в цю машину, я відчуваю себе, знаєте, як і на Джорні, але тільки низько. Звичайно, тут просто футуристичний вигляд стосовно панелі приборів. Дуже гарно все виглядає, так все акуратненько, новітньо, ну просто так скажемо, дуже класно. Дуже класно. От мені цього саме не вистачає в Джорні, бо 18-й рік все-таки як-ніяк. І хотілося б чогось посвіжіше, але маємо те, що маємо. От саме коли пересів з такого кросовера, паркетника, і думаєш, що ти, ну, наче отак камішек, коли бачиш на дорозі, ти думаєш, що ти зараз, ну, дном його проїдеш по-любому і відчуєш 100%. Ну, це такі перші емоції. Я думаю, що для цього потрібно трошечки привикати, звикати, коли пересів з кросовера на отакий седанчик невеликий. Але вона, що в ній великий плюс, те, що ти в ній себе класно відчуваєш в плані тому, що вона резва, ти на ній можеш піддати газку, і вона збитенька така, відчуває себе дуже бодро і так далі. От ми зараз щойно тільки трошечки нажали на педаль газу, їдемо за містом і набрали вже 90 кілометрів з повороту. В принципі, це достатньо непоганий показник, з урахуванням того, що це дизель 2 літра, а в мене все-таки це буде бензин 3,6, але без турбіни. То перші відчуття насправді такі самі, як і, ну, в Джорні, в плані динаміки, вони десь однакові. Звичайно, на Джорні ти коли даєш газу, вона різкий ривок дає, ця вона трошечки плавніша. Ну, але ж це, я кажу, з того плану, що я от тільки сів за кермо і тільки трошечки проїхався, так скажемо. Тобто ще говорити щось саме про цей автомобіль зарано. Скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, от дивлячись на мене в цьому авто, от я на себе тільки що подивився, і я виглядаю якось неестественно. Я виглядаю якось, знаєте, наче сів, отак от маленька дитинка така сидить, ну, не виглядаю якось природньо, якось, ну, Зі сторони таке відчуття, що наче це авто не для мене. От в Journey, коли я сиджу, в Journey, коли за кадром себе дивлюсь, то мені подобається. Тут якось їду, наче маленька така дитинка, виглядаю за руля, трошечки, можливо, некомфортно свою посадку зробив. Вот, але ну, це такі перші емоції, так як їду зараз, от, дуже цікаво. Зараз заїжджаємо на McDrive, де у нас? Вот. На McDrive візьмемо собі коли попити, бо на дворі жарко, повторюся. Але, блін, зніми оцю панель приборів, це дуже гарно виглядає. Так. Що ти будеш казати? Колу или?
Доброго дня.
Добрий день. А нам колу велику, будь ласка.
Кока-кола, так?
І все, да? Да, і все.
Ти тоді що приїжджали?
Так, все, приїжджати. Дякую. Отут, знімаєш? Отут в чому мінус мені, що не подобається, ну, опять же, до цього звикати треба, бо люди якось, ну, на седанах же ж їздять, правильно? Вот, і всі не жаліються. Це я вже там привик до такого великого, великого авто, ну як, середненького такого. Вот, і мені ці бровки, які по бокам, то мені здається, що я на них наїжджати буду. Вот, і це до цього треба звикати теж. Так, добре. Карти, будь ласка. Дякую. Добрий день. Дякую. Так, де у нас тут кармашок є? Сюди поставимо. Оп. Так, не будемо насорувати. Так, сміття ми зараз викинемо. Це власнику авто привіт, сміття ми не смітимо, ми викидаємо. Так. І отут же ще знову ми отак об'їжджаємо, і тут з однієї сторони бровка, на яку б не хотілося б не їхати, а з другої інша BMW, яка така, як по мені, то трошечки заважає. Let's go далі на огляд. О, <laughs> заїжджаємо сразу сюди. Це BMW, такий стереотип є, що сразу на СТО або от на такий фунікульор для перевезення. І зараз так як ми авто просто катаємося, взяли, то хочеться обережно на ній їздити. І зараз взяли і такий скат невеличкий був. От. Хотілося його обережно проїхати, щоб не зацепити, бо все-таки авто невеликого росту, кліренс маленький, то хочеться обережно проїхати і не знаєш, не відчуваєш, чи можеш там проїжджати спокійно, чи ні.
Ну, блін, насправді я себе відчуваю в машині достатньо комфортно. Так, потрібно привикнути трошечки до гальм, потрібно привикнути трошечки до газу, до поведінки, так як вона в ній чуть-чуть руль повернув, вже все, вона відчуває, вона робить те, що ти їй сказав. По Journey вона все-таки більш плавна, ти їй даєш якусь вказівку, вона трошечки думає, руль повернув, вона вальяжно так поїхала туди-сюди. От, тут трошечки у нас інакша історія, і це теж якийсь такий цікавий плюс, я вам скажу. Мені це достатньо цікаво.
Ми любимо машини, тому і для душі робимо такі огляди. Але наша основна робота – це професійна відеозйомка та якісний відеомонтаж під ключ. Ми допомагаємо показати авто, товари та послуги так, щоб вони чіпляли глядача з перших секунд. Якщо вам потрібен стильний, креативний і результативний відеоконтент, звертайтесь. Ми знаємо, як зробити так, щоб відео працювало на вас.
Насправді, от панель приборів от, виглядає просто неперевершено. От воно таке футуристичне, знаєте, мені як з Journey. Так, я їздив на різних машинах, але от все таке нове, все таке незвичайне, карта тут спереді в тебе. А я так розумію, CarPlay тут є. Ну, в принципі, <laughs> все, чого нема в моєму авто, все тут є, мені здається. І що головне, що мені цікаво дуже сильно з цим авто, те, що тут є така <clears throat> штука, підтримка ніг, або як це ще можна назвати, не знаю. Вот, але те, що я хотів би в своє авто, бо в мене ноги великі, мені б хотілося б такого чогось, ну, щоб можна було отак от раз підправив все. Фух, просто подивіться на цей нереальний розхід, який зараз показує. Тут покажи буквально в секунду, поки ми тут. А, ну зараз я акселератор газу пустив. От в мене там показувало 3-5 літрів, коли я тримав педаль на газу. От я вам скажу, що це просто от, з Journey, коли пересів на BMW дизель, це просто, ну, неймовірно. Ну, ти отак їдеш і ти розумієш, що в тебе на покатушки, на те, щоб поїздити, в тебе там максимум гривень там 300 піде по місту. Ти об'їздиш пів міста, я думаю, але потратиш 200 гривень. Бо в мене моє авто, якщо брати, то там <laughs> 200 гривень це завестись, прогріти авто і все, бензин пішов.
Повернемо і трошечки дамо газку, як у нас тут авто покаже. Ух! Ну їде. Ну може, 2 літра, 2 літра дизель, блін. Вони повністю 3,6, можна сказати, однаково. Мені дуже це подобається. Дуже цікаво. І картинка, і авто. Зі сторони класно виглядає. Я думаю, ті, хто їздять по місту або там на дальній дистанції і просто, ну, так скажемо, по гарній дорозі, то я думаю, у вас тут проблем ви не будете стикатись з тим, що от хотілося б позашляховик якийсь там, якийсь кросовер і так далі. От, гелік гарний стоїть. От, вам би хотілося, вам, напевно, цього буде достатньо. І мені б теж було б достатньо, якби не за міський режим, там, за місто виїжджати, там, щоб дружина поїздила десь там, знаєте, може там на бровку заїхала там і так далі. То тут можна не переживати, так скажемо, коли на Джорні, на кросовері їдеш, можна не переживати повністю. А от тут, коли їдеш, тут навіть сам стикаєшся з тим, що цікаво, бровку задіну чи ні. Чесно кажучи, от коли їздиш на одному авто, то в тебе одні відчуття є, і вони такі стандартні. Ти вже на автоматі їздиш. Тут, проїжджаючи на цьому авто, трошечки, хоч воно мені повністю зрозуміле, понятно, вот, але все-таки трошечки втомився, хоч ми з'їздили до Маку і на обратний шлях. Вот, понажимав тут якийсь кнопок випадково повністю. Але цікаво, вот. Map нажимаємо, до речі, цікаво. От, нажали map, сразу карта. Медіа. Медіа тут у нас... А, от якраз я медіа, напевно, нажав минулий раз. Угу. Ну, повністю коригується. Повністю коригується так само, як у нас і, ну, стандарт, як минулі BMW 3 серії, так і п'ята серія, буквально однакові вони. От, зараз спробуємо підключити новий пристрій. Подивимось, як у нас тут состиковка буде, одразу чи не одразу. Так, Direct BMW, окей, підключаємо. Ага, пароль просить. Пароль ми не знаємо. Угу. А, музична колекція, що тут є? О. <laughs> Як тепер вимкнути?
Перше враження — це BMW завжди робить авто для водія. От як би там задній ряд не говорили комфортний, ну, в трійці, напевно, він не буде суперкомфортний, бо все-таки там замало місця буде, коли спереду водій якийсь габаритний, такий як я, їде високий. Думаю, на другому ряді за водієм буде не так комфортно. Але саме от водію, якщо брати в плані їзди і в плані всіх моментів, мультимедії, панелі приборів, то я думаю, тут повністю все зрозуміло і все адекватно. Дуже гарно все виглядає, підсвіточка така гарненька, повністю. От саме інтер'єр, перше враження вводить таке, як вау. Просто от те, що хочеться, от знаєте, ти сідаєш в це авто і ти такий їдеш і думаєш, блін, ну, тобі комфортно, тобі приємно на це дивитись. Це дійсно такі емоції класні, вони, ну, мені подобаються як водію. Тим паче, якщо порівнювати з Dodge Journey. Ну, це зовсім інша історія, це зовсім інше авто. Dodge Journey, воно якби і поруч не стоїть в плані інтер'єру. А тут доволі цікаво і кермо, і воно якесь маленьке, мені здається. Тут його комфортно можна взяти, от якщо в тебе якась агресивна манера їзди, ти береш тут за кермо і ти можеш повністю управляти, так, знаєте, як в гонках раніше в дитинстві ти грав, от взяв те кермо і туди-сюди їздив такого плану. Оце комфортно. Такий руль тут повністю дуже цікаві кнопки, їх достатньо багато, і щоб з ними розібратись, ну, я думаю, тут не буде, в принципі, проблеми, але я ще не розбирався і особо не хочу. От, знаєте, все-таки це діло звички, бо зараз я сів сам за собою, я себе комфортно відчуваю, от сів нормально, стаю, так опа. Та ні, ну, нормально, це діло звички насправді. Так що дійсно це авто можна розглядати для себе як друге, міняти з Джорніка, пересідати на цей автомобіль. Тим паче він дуже економний, це дизель 2-літровий. Коефіцієнт аеродинамічного опору, я сам не знаю, що це, але він составляє 0,23. Для тих, хто не знає, це дуже низький для седана, тобто повністю вона опір вітру тут повністю маленький. Це з фактів ті, які я бачив, знайшов з інтернету для того, щоб вам розповісти саме про G30 BMW 3 серії. Довжина та колісна база збільшилась на 41 мм, також ширини колії. Ще От не знаю, насправді ці показники в інтернеті, що я вам показую, вони не цікаві для мене. Вони цікаві, щоб я вам передав емоцію, ту, яку я відчуваю саме з цього авто. І коли я дивлюсь на це, що мені просто видало в поисковиків, то це не те, що я от хочу вам показати. От саме цей автомобіль, от він якось привертає увагу. От він новий, він не новий, він новітній. От такий, він нестандартний. Ти його дивишся, він тобі, ну, дійсно цікавий. І наскільки я знаю, так як я раніше цікавився трійками BMW, в мене в самого була трійка, але старенька, вона була 2000 року, то ця авто, вона стала більша. Тобто я можу сам спокійно за собою сісти. Раніше в своїй BMW 2000 року я не міг сам за собою сісти, мені було некомфортно, бо там було дійсно мало місця. Тут же ж цього місця, я вам скажу, достатньо, ви тільки що бачили. Так, багажник у нас дійсно невеличкий, 480 літрів, це те, що нам пише з інтернету, але він дійсно такий, знаєте, коляску сюди можна, в принципі, запихнути, якщо ви вже сім'янин, у вас є сім'я, дитина, вам потрібно коляску помістити, ви можете сюди її всунути, тут, в принципі, цього місця буде достатньо. Тут у нас автозакриття, відкриття багажнику немає, але все ж таки мені ні з чим його порівнювати, бо в мене авто з автозакриттям теж не було. Якщо я колись перейду, можливо, це буде якийсь мінус, недолік авто, але наразі це для мене стандарт і нормальна функція, те, що його немає. До речі, от що цікаво тут пишуть в інтернеті, це те, що розгін з 0 до 100 це або 7,1 секунда, або 8,4 секунди. Я скажу вам, достатньо резво машина себе показує. Ну, саме головне, що тут цікаво, це витрата палива. Я вам нагадаю, дизель 2 літра, споживання 4,5 літра та 5,2. Тобто, коли я вам показував дійсно свої такі показники, як ми їхали з вами, там, де було 5,2, там 3 з чимось, це мгновенний розход, то, блін, ну невже вам не хочеться на такому авто їздити і там, де невеличкий буде розхід? Це дійсно класно, при тому, що вона також резва, вона швидко розганяється і достатньо комфортні відчуття дає саме на дорозі, коли ти ведеш цим авто. Давайте порівняємо з попередником, друзі. От що перше тут кидається в очі в BMW, це завжди радіаторна решітка. Тут в цій BMW G20 вона вже є трошечки більша. Саме у нас лінзована оптика, яка виглядає, ну, просто неймовірно.
Подивіться на ці лінії, як вони виглядають. Ось ці лінії.
Я багато говорю просто, просто, просто. Чому? Тому що для мене це нове авто і нова емоція. Я на ній раніше не їздив. Їздив там старіші моделі, там 15-го, 16-го року. Але от саме оце це просто вау. Я коли собі перед купівлею Dodge Journey, я дивився на BMW 3 серії, але в кузові F30, і я на ній їздив. І коли я на ній їздив, чесно кажучи, я не відчував якихось там емоцій. Для мене це було як звичайне авто, саме попередня лінійка. Тут це дійсно інша емоція, тут ти відчуваєш авто, ти в їзді повністю воно для тебе комфортно, і ці передні лінії, просто передні, збоку, ззаду, всередині, як воно виглядає, ну це просто, просто неймовірно. От я скажу, що мені дійсно, як користувачу Dodge Journey, я б, напевно, не звертав увагу, що вона там седан, вона низенька, вона більш така кермо, коли ти крутиш, вона відчувається сильніше. От я б до цього звик, і я б хотів би на ній їздити, це дійсно класне авто. Але бюджет, якщо порівнювати будемо, то бюджет мого авто це можна купити на ринку від 10 до 17 тисяч доларів. А якщо ми говоримо про цей бюджет, то це відкривається бюджет від 30 тисяч доларів і вище, в залежності від комплектації, від того, як авто користувались, наскільки воно доглянуто. І саме головний фактор, чи це авто з Америки, чи ні. Відразу, коли нажимаєш на газ, то авто зразу таке якесь драйвове стає, і кермо таке, наче як затискається, коли ти нажимаєш на газ. Тобто воно стає більш таке слухняне, так скажемо, не валке. Я не знаю. <laughs> Слухай, я просто нажав трошечки на газ. Це, блін, 2 літра дизель. Що, як це так вийшло? Я просто трошечки нажав на педаль газу, і все, вона взлетіла, вже 120 вийшло. Я навіть не звернув увагу на те, як це вийшло. Капець. Ну така маленька да удаленька, слухайте. Вона провокує, знаєте. Ну, правда, тут ми не можемо ніде там понатискати, скажімо, сильно. Але вона цікаво провокує. Раз вже сотню їдеш. 2 літри дизель, да, вони показують себе класно, слухайте. Так, тут ми пропускаємо, якщо треба, опа.
Блін. Я аж такий, знаєте, наче в такому якомусь там трьохлітровому дизелі, а не двохлітровому. Вона якось так швидко, я нажав просто на педаль газу, вона вже там швидко розігналась, я навіть цю швидкість не відчув. Я не знаю, вам камера якось передала чи ні. Це було якась емоція така, аж такого страху, знаєте, от на своїй я швидкість якось не відчуваю. Тут я якось дав газу, вона полетіла, швидко розігналась. І при тому я дивлюсь на спідометр, і все, я розумію, що більше їхати, ну, мені не треба. Ошалеть. Ну я навіть не знаю, як воно так швидко, раз і все, фух, ого. О, оператор навіть <laughs> перший раз камеру вимкнула, бо злякалась просто. Це було дещо, це було дещо. Дякую, друзі, за перегляд. Це була дійсно цікава історія для мене. Якщо вам цікаві такі огляди теж на майбутнє познімати, ви пишіть, яке авто вам цікаве було б, і ми вам обов'язково, обов'язково знімемо.
Дякую за перегляд. Не забувайте підписатись та поставити вподобайку, оскільки це дасть розвиток каналу. До зустрічі! Далі ще цікавіше.